Ходімо дивитися двохповерхового красення на 190 квадратних метрів. Ділянка 10 соток, автонавіс під дві автівки з газовим індивідуальним опаленням, озеленення, ландшафтний дизайн, це все буде. Але згодом в будинку виконано чистові роботи, що не може не радувати, розведено електрику та сантехніку. Одразу праворуч від мене санвузол, їх два. Ось ще один санвузол. Кімната першого поверху може бути кабінетом, гостьовою. Величезна зона кухні гостьової з виходом на хорошу простору терасою. Зона гостьовий, не гостьовий, господи, будинок для барбекю. І ходімо, покажу вам другий поверх. Одразу дивіться, яка гарна висота стель. Вам тут ніколи не буде тісно в такому просторі. Так, спальня 1 з виходом на балкон. Є у нас ось балкон. Спальня 2 теж може виходити на балкон. Пішли далі. Санвузол. Кладовка гардеробна. Спальня третя, вона ж господарська, батьківська. Вона йде із гардеробом і одразу попадаємо в зону санвузла. І тут сховано, бачите, що є вихід на терасу раз, прям можна вийти з ванної, і вихід два. І одразу оцініть цю красу. Зелено, красиво і які гарні будинки, фасади.